Вибори у демократичному суспільстві є нагодою для людей оцінити діяльність чинної влади та визначити, кому довірити важелі управління на наступний період. На початку тижня «Голос Америки» запропонував вам, нашим глядачам, оцінити ефективність чинної Верховної Ради, виходячи з вашого власного досвіду. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, чи живеться вам сьогодні краще, ніж п'ять років тому? Лише дев'ять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. дев'яносто відсотків кажуть, що їхнє життя не стало кращим, і один відсоток не визначився. Протягом тижня ця тема викликала жваві дискусії як на нашому веб-сайті, так і на сторінці Час Тайму у мережі Facebook. Процитую декілька коментарів. Чим менше влада втручається в життя громадян, тим краще громадянам. І саме тому ситуація в Україні зараз гірше, ніж п'ять років тому, каже Олександр Янковський з Сімферополя. П'ять років тому я мав стабільний заробіток, давав стабільний заробіток п'ятьом підлеглим. А зараз працюю сам за п'ятьох, а заробітку не вистачає для задоволення мінімальних потреб моєї сім'ї, пише Михайло з Житомира. Я та всі мої знайомі стали жити значно бідніше. Тепер я починаю розуміти тих людей, які не платять за комунальні послуги. Іноді і мені доводиться вибирати між пломбою в зуб та платою за воду, пише Максим з Києва. А чи покращило життя мешканців Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я думаю, что Украина в правильном направлении двигается, что хорошо, что Янукович все-таки пришел к власти, потому что все-таки немножко пошел на сдвиг на, на улучшение.
Я думаю, Україна рухається в правильному напрямку. Добре, що Янукович до влади прийшов, бо все-таки щось зрушилося в бік покращення.
Мне покращилось. Не знаю, как кому, а мне хорошо. А так, подрабатываю немножко.
Підпрацьовую і пенсію отримую, хоч потрохи, але додають.
И пенсию получаю, хоть немножко добавляют.
Раніше було вісімсот гривень, а зараз вже тисяча вісімдесят.
Получала восемьсот, а сейчас уже тысяча восемьдесят.
Не краще і не гірше, але якась стабілізація є.
Самое лучше было при Советском Союзе, потому что мы, человек был хозяин на земле, понимаете?
Найкраще було за Радянського Союзу.
Шел вдоль, все поперек, леса свободные, реки свободные, пляжи бесплатно.
Людина була господарем на землі. І вздовж, і впоперек, ліси вільні, річки вільні, пляжі безплатні.
Вот тогда было красиво.
Оце було красиво.
Сейчас люди потеряли интеллект, опустились ниже плинтуса.
Зараз диктатура капіталістів, а треба, щоб була диктатура пролетаріату.
Хоча в нас в сім'ї всі працюють, але хватає тільки на пищу. Якщо купили холодильника, то тоді вже треба крутитися і терпіти.
Багато що змінюється, змінюється в сторону повернення до минулого.